Будемо продовжувати слухати Слово Боже. І перед проповіддю я би хотів запитатися, хто із вас любить мріяти? Мечтати чи мріяти? Є такі чи нема? Є, так. Добре, я теж люблю мріяти. І знаєте, є мрії добрі, є мрії, які добрі мрії, а є мрії, звичайно, і гріховні. Сьогодні я хочу говорити про мрії добрі, але перед тим хочу, щоб ми розділили мрії недобрі, злі, це коли людина мріє про гріх, це, звичайно, думає, о, як я в світі був, як було щось там добре, сатана припідносить, людина буває, про то мріє, думає, от, а ні, каже далі, я віруючий, то не можу думати. От. Чи, наприклад, людина щось недобре, коли людина щось мріє, мріє про служіння, але вона з того нічого не робить. Лише мріє, ходить, мріє, мріє, але нічого не робить. Це теж недобре, і хтось сказав, що весь ад вимащений людськими мріями. От. І син блудний, він казав, згадав, спам'ятався, як добре в батька. Він почав згадувати, мріяти, але він далі зробив рішення, встав і пішов до свого батька. От. Але є добрі мрії, коли ми мріємо добре, коли ми мріємо і робимо, коли ми мріємо про те, що говорить Господь, і до цього йдемо. І сьогодні я хочу говорити з нами про небеса. І в дійсності Боже Слово нас закликає мріяти про небеса. Я хотів заказати ту пісню, що ми перед тим співали, але я не заказав, але її все одно назвали. І в дійсності важливо, щоб ми йшли до цих небес, і ми вже чули проповіді, що в кінці нас Господь, якщо ми вірні Йому, або забере небеса, або можуть прийти, як ми чули, чорні ангели. Хай Господь нам поможе, і щоб за нами прийшов Господь, щоб ми були готові зустріти Його. Також мріяти людина ще може про себе, коли вона про себе високої думки, мріє, думає, там щось сумує, не то, що треба за себе, от, щоб якось своє я припіднести. Я буду читати книгу Об'явлення, 21 розділ, із першого вірша і нижче. Тема називається «Новий Єрусалим і невіста Агнця». Об'явлення, 21 розділ. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось нове все творю». І говорить: «Напиши, що слова ці правдиві та вірні». І сказав він мені: «Сталося. Я Альфа і Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А лякливим, і невірним, і мирським, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. І прийшов до мене один із семи ангелів, що мають сім чаш, наповнених сімома остатніми карами, та й промовив до мене, говорячи: «Ходи, покажу тобі невісту, жону Агнця». І заніс мене духом на гору велику і високу, і місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, і славу Божу він мав, а світлість його подібна до каменя дорогоцінного, як каменя ясписа, що блистить, мов кришталь. Мур воно мало великий і високий, мало 12 брам, а на брамах 12 ангелів, та ймення написані, а вони імена 12 племен Ізраїля. І від сходу три брами, і від півдня і три брами, і від півдня три брами, і від заходу три брами. І міський мур мав 12 підвалин, а на них 12 імен 12 апостолів Агнця. І далі зачитаю із... Там описується, який мур воно мало, я думаю, що ми вдома можемо почитати, із 22 вірша, 21-го. А 12 брам, то 12 перлин, і кожна брама, зокрема, була з однієї перлини, а вулиці міста щире золото, прозоре, як скло. А храму не бачив я в ньому, бо Господь Бог Вседержитель, той йому храм і Агнець. І місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили. Слава бо Божа його освітила, а світильник для нього Агнець. І народи ходитимуть у світлі його, а земські царі принесуть свою славу до нього. А брами його зачинятися не будуть удень, бо там ночі не буде. І принесуть до нього славу і честь і народів. І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця. Можна було ще читати 22 розділ, але давайте ми його вже прочитаємо собі вдома. От, і ми бачимо, що Іван отримав об'явлення, і йому Господь він показав, що чекає церкву, що чекає людей після того, як життя закінчується. Ми знаємо, що наше життя, воно як пара, воно йде, йде, а в один момент наше життя, воно підійде до закінчення, все говориться, говориться, але одного разу настане цей момент. І тому важливо нам, щоб ми прагнули з Богом бути в небесах, щоб ми пам'ятали, що Господь Він нам в дійсності приготовив місце. Ісус Христос, Він каже, що багато осель у домі мого Отця, але каже, якщо би то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати вам місце. І це важливо нам в нашому житті пам'ятати, що Господь, Він приготував нам місце, де буде радість, де буде любов, де не буде, як ми говорили вже, війн не буде, де буде мир, де не буде гріха, де не буде болю, крику, смерті не буде, не буде розставання. От, але каже Боже Слово, отак ми завжди з Господом будемо. Є дуже багато пісень, які оспівують небеса. Там є така на російській пісня «Дом нерукотворний», «Вічний дом». І там теж ті пісні оспівуються, який прекрасний дім для нас приготував Господь. І це важливо нам в нашому житті пам'ятати, щоб ми стремилися, щоб наша мрія це була небеса. Тому що на землі ми проживаємо 70, 80, може хтось 100 років проживе, я не знаю. Але все одно, коли ми проживемо на небі стільки років, це буде ніщо порівняно з тим, що ми прожили на землі. Якщо Господь, Він зробив життя на землі, і воно десь добре, десь недобре, але наскільки Господь Він може створити, ну, наскільки Господь Він створив небеса, ну, життя на небі, приготував для тих, хто любить Його. Написано, що чого око не бачило і вухо не чуло, і навіть на розум людині не впало, те Господь приготовив тим, хто любить Його. І хай Господь нам поможе, щоб ми мріяли про Бога. Ви знаєте, що Біблія, вона починається з раю, і Біблія, вона закінчується раєм. Значить, один проповідник жартував, каже, значить, все буде добре. Якщо ми залишимося вірні Господу, якщо наша буде мечта попасти до небес, хай Господь нам цьому поможе, щоб Господь, Він поміг, щоб наше бажання, наша ціль – це була небеса. Ми можемо себе провірити в нашому житті, чи наша ціль, чи ми стремимося в небеса, чи ні. Розказують, що в 90-х роках Коли люди виїжджали в Америку, і їхня ціль була Америка, і вони брали, продавали тут свій достаток, і щоб гроші не вести з собою туди, вони брали, шукали родичів, хто хоче з Америки гроші сюди передати, давали тим родичам гроші, туди приїжджали, і там же їх чекала певна сума грошей. І так само в нашому житті, якщо ми стремимося в небеса, ми будемо жертвувати, служити Богу, тому що ми будемо знати, що на небі нас чекають за це нагороди. Хай Господь нам поможе, щоб ми своє життя, щоб наша ціль була не тут на землі. Це добре, коли ми на землі щось зробимо, тому що треба і для тимчасового, і на землі також, ну, якби построїтися, зробити собі умови, щоб було добре, гарно, але ще краще, щоб наша ціль це було небеса. І, звичайно, ну, перше те, що я говорив, щоб нам стремитися в небеса, і друге, Господь, Він каже, що зайдуть тільки ті, які записані в книзі життя. І Боже Слово нас закликає і каже, що нічого Царство Боже нечисте не війде. Об'явлення, 19 розділ, 7 вірш, там написано, що «Радіймо та тішмося і даймо славу Йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготовила», тобто церква себе приготовила. І для того, щоб нам попасти в ті небеса, нам, звичайно, треба бути готовим про те, що ми чули в попередній проповіді. Боже Слово каже, що будуть ходити в останній день, особливо і вчителі, і люди, які будуть перекручено говорити, би тільки тягнути, би тільки і звести. І важливо нам в нашому житті пильнувати. І Боже Слово каже, що Царство Боже береться силою. То не означає, що ми можемо спастися своїми ділами. Не раз ти людину питаєш, ну, де ти будеш після смерті? Ну, якщо я зробив більше добра, та буду в небі, якщо зло, та тоді буду в пеклі. Але Боже Слово такого не дає, тому що людина, якщо зробила один гріх і в ньому не розкаялася, вона не зможе попасти в небеса. Але Господь, Він проложив свою дорогу, те, що ми також чули, і каже, що ну, через Ісуса Христа одне ім'я, через яке ми можемо спастися. Коли людина прикладає зусилля, тобто приходить, кається перед Богом, просить в Нього пробачення, і Господь її відкриває, написано, що посадив на небеса, і Господь її садить на небесах. Боже Слово каже, що вузька дорога, яка веде до життя, до життя вічного, і каже, нею мало хто йде. Перед тим учні Ісуса Христа, вони питаються, кажуть: «Господи, чи мало будуть, чи мало буде спасених?» Але Ісус на що їм каже? «Силкуйтеся війти вузькими ворітьми», каже, бо багато хто буде намагатися війти і не зможуть увійти. І для того, щоб війти в небеса, є умови, є умови в Божому Слові. І перше – це покаятися, попросити в Господа пробачення, навернутися до Бога. В Євангелії від Марка, 16 розділ, 15 вірш, там написано ті умови, І каже, і сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. І каже, хто увірує і охреститься, буде спасенний. І бачимо, Боже Слово каже, в першу чергу потрібно людині увірувати, увірувати із серця. Я одного разу чув одну історію, і це реальна була історія. Брати преподавали водне хрещення, і підійшла одна сестра, яка вже була хрещена, і вона каже: брати, а можна я ще раз прийму водне хрещення? Я каже, ну то ти вже хрестилася. Ну розумієте, каже, мені настало 15 років, мені батьки кажуть, ну тобі треба покаятися, каже. Я не розуміла, каже, але я вийшла, каже, бо треба, батьки кажуть, не хочу обіжати, я покаялася. Каже, коли мені настало 16 років, батьки мені кажуть, ну тепер тобі треба похреститися. Я не хотіла батьків обіжати, каже, я пішла і охрестилася. Каже, але я тоді це робила не з радістю і з нехотінням. Каже, але сьогодні, каже, я розумію, що мені це потрібно, я в дійсності хочу від щирості своє життя віддати для Господа. І брати порадилися і просто преподали їй водне хрещення. І це важливо, щоб кожен із нас ми були народжені із гори, тому що саме хрещення, воно не поможе спастися людині. Людині потрібно в першу чергу покаятися, тобто народитися із гори. Написано, що хто не родиться і від води, і духа, не може побачити Царство Боже. І другу умову ми бачимо, тут каже, і охреститься, те, що я вже, в принципі, і говорив. І в дійсності умова і без хрещення якби немає спасіння, лише тільки коли людина, ну, можливо, що сталося, не змогла, як розбійник на хресті, він не зміг уже прийняти водне хрещення. І своїм хрещенням я просто затверджую свою віру. Це таке подібно, я не знаю, чи можна так порівняти, але це подібно, коли хлопець, наприклад, пропонує дівчині заміж, але і потім каже, ну, запропонував заміж, але не жениться. Проходить рік, два, три і не одружиться. Це так само похоже, коли людина покаялася, але не хоче обіцяти Богові служити, не хоче пообіцяти Богові, що буде вірна йому, просто не хоче заключити заповіт із Богом. І тому важливо, щоб ми пам'ятали, що хрещення відіграє важливу роль в житті християнина. Хрещення ми просто заключаємо цей заповіт, ми просто Богові обіцяємо, що будемо служити йому по Божому Слові. Також далі ми покаялися, охрестилися, і далі ми підтверджуємо свою віру ділами. І Боже Слово каже, що як тіло без духа мертве, так віра без діл мертва. Напевно, ми всі бачили мерця, і вроді би чоловік є, але він нічого не може зробити. Взагалі нічого, нічого. І так само буває, людина Хвалитися своєю вірою, що вона до якоїсь конфесії належить, що вона десь то і то, от, але віра наша, вона має бути жива. Не віра мертва, а жива. Тобто, якщо ми любимо Господа, по наших ділах буде видно, що ми поступаємо так, як поступає і Він. І Боже Слово каже, що лінивий раб не буде в Божому царстві. Одного разу до одного пастора підійшов один брат і каже: от я, каже, покаявся, похрестився, але я не хочу, каже, служити Богу, я не хочу щось робити, я собі просто буду жити для себе. А пастор йому каже: ну тоді я сумніваюся, що ти спасений. От, і просто ми своїми ділами, ми підтверджуємо нашу віру, нашу віру. Хай Господь нам в цьому поможе. І останнє, те, що вже було сказано, це пильнувати своє життя. Коли ми покаялися, ми охрестилися, ми йдемо за Богом, і далі нам треба пильнувати. Ми вже чули, що ворог ходить, як рикаючий лев, шукає, щоб нас відвести. Останній час він дуже тисне зі всіх сторін, інтернет, друзі, і на розум тисне, і тому подібне. І важливо нам пильнувати себе. Апостол Павло закликає, каже, перевіряйте себе, чи ви вірні. Це важливо, щоб ми час від часу або кожен день перевіряли своє життя, чи ми йдемо правильною дорогою. Якщо десь згрішили, спотикнулися, покаялися, виправили ситуацію, йдемо далі за Богом. Я нещодавно говорив з одним братом, і він говорить, каже, скільки, каже, людей відпадає від Бога. Як це, каже, важко в дійсності лишитися вірним Богу. Ми говорили про одного служителя, який свого часу служив дуже багато, відкрив церкви, але гріх його затягнув, і він пішов дорогою гріха. І як важливо нам в нашому житті просто пильнувати, пильнувати. Нам здається не раз, що все добре, все нормально, немає якогось злого випадку, але ми в той час не бачимо в духовному житті, який ворог будує плани напроти нас, тому що він ненавидить віруючу людину, і взагалі жодну людину він ненавидить, і він хоче звести кожну людину від себе. І тому хай Господь нам поможе, щоб ми стремилися в небеса, щоб ми були готові зустріти нашого Бога. І останнє, тобто перше я говорив, щоб ми мріяли, бажали йти в небеса, друге, щоб ми були готові. І я розказував пункти, як це треба зробити. І третє – це кликати за собою. Навколо нас все говоримо, багато людей, і ми бачимо останнім часом дуже мало людей, які навертаються до Бога, але від нашої сторони теж Господь, Він сказав, каже, йдіть і по цілому світу проповідуйте Євангелію. І важливо нам в нашому житті з своєї сторони приложувати зусилля. Ми знаємо наших рідних, близьких, які також, їхнє життя також може закінчитися, і що їх чекає після закінчення їхнього життя. І важливо, щоб ми молилися, щоб ми їм благовістили, щоб ми, можливо, і за них постили. Я пам'ятаю, я вже колись розказував давно, колись в мене був список, і там було написано, напевно, десь 13 людей, за яких я молився, і за яких я якби Частково постився. От, і я потім за деякий час побачив, що дехто із тих людей навернулися до Бога. І я вірю, що не тільки по моїй молитві, не тільки по тому, що я там за них молився, але я вірю, що і другі люди також молилися за них. Знаєте, сьогодні в Україні об'явлено День молитви за сиріт. І ми будемо молитися за сиріт, але я хочу сказати, що люди, які не мають Бога, які не знають Бога, вони є духовні сироти, тому що їм нема кому прийти на коліна і розказати своє життя, розказати своє серце, з ким поспілкуватися. І хай Господь нам поможе, щоб ми закликали, продовжували молитися, можливо, постити і євангелізувати людей, які навколо нас, щоб люди могли в кінці свого життя також зустрітися із Богом. Боже Слово каже, що місця ще є. Коли ця притча про багату вечерю, і написано, що пан послав і каже, силою прийти, каже, що наповнилась кімната моя. І хай Господь нам поможе, тому хай Бог поможе, ще раз повторюю ті думки, щоб ми мріяли, щоб ми бажали, щоб ми стремилися в небеса, щоб ми пильнували своє життя і були готовими до небес, і також, щоб ми кликали за собою тих, хто є навколо нас. Хай Господь нам в цьому поможе, будемо молитися. Амінь.
Амінь.